Я схиляюся перед Деві Каалратрі, тією, що усуває всю негативність, тією, що перетворює темряву на світло. Мої поклони Деві Каалратрі, яка знищує всі перешкоди. Деві Каалратрі постає з глибин темної ночі, як найпрекрасніший лотос народжується з найбруднішого багна, так і Деві Каалратрі найвеличніша серед усіх. Та люди бояться її, бо не здатні побачити, наскільки прекрасна її любов. Найсолодша любов і наймилосердніша милість – це Деві Каалратрі. Вона не відрізняється від Бхагавана Шрі Кришни. Коли атма зустрічає найтемнішу ніч, коли вся надія зникає, коли все йде проти тебе, саме тоді там є Деві Каалратрі, саме тоді там є Бхагаван. Деві Каалратрі ніколи не залишає своїх дітей. Вона та, що ніколи не відступає. Вона завжди захищає своїх любих дітей у найсолодший спосіб, навіть тоді, коли вони не звертаються до неї, не розуміють її, вона все одно любить, вона все одно очищує кожну темряву. Вона найспівчутливіша мати. Нехай Деві Каалратрі допоможе кожному вийти з усієї темряви до славного вічного світла Бхагавана.